Доброго дня, шановні малята! Я Юлія Вікторівна, ваша нова вихователька. Давайте будемо знайомитись. Пропоную вам поглянути, який гарний садочок ви потрапили. А зараз, хто хоче зі мною подорожувати, поплескаємо в долоньки. Молодці! А зараз сідаємо, вмощуємося. Тим, як почати нашу цікаву подорож, пропоную вам розім'яти наші ніжки. Потупотіли швидко, потупотіли повільніше. Ура! Ми розім'ялися! Ось роздягальня, в ній місця багато. Переодягатись зуміють малята. Свій яскравий малюнок запам'ятай, речі у шафу охайно складай. Чекає більша кімната. Цікавинки знайдуть наші малята. Ляльки, машинки, різні звірята. Кожного є окрема кімната. Багато іграшок в хованки грають. На вас малята дуже чекають. А щоб здоровими бути завжди, до лікаря в гості частіше ходи. Діток вчимо батьківщину любити, історію разом України творити. Знання здобувати допомагають книжки, що на поличці відпочивають. Вміють малята не тільки башкетувати, а й змалечку творчо в театрі зіграти. Тобі відпочинок потрібен скоріше, на диванчик м'якенький, сідай позручніше. Додому бадьоро, щоб швидко йшли ніжки, відпочивати потрібно на ліжках. А це наша няня Оксана Миколаївна. Вона у групі прибирає, наші ліжка застилає, всіх цілує і голубить. Кожен Оксану Миколаївну любить. До супермаркету час завітати. Тут корисні смаколики можна придбати. На затишну кухню їх віднеси. Чаєм смачненьким малят пригости. Про охайність, малюк, ти не забувай, в перукарню частіш заглядай. Все, що хотіли, ми вам показали, щоб у садочок до нас завітали. Тож хочеться швидше із вами, малята, зустрітись і гарно, цікаво погратись.